Як закінчились пригоди Джекі Чана, що сталося з головними героями по ходу серіала та чи очікує нас продовження? Про все це у сьогоднішньому відео. Як завжди, з вами Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, тож давайте розбиратись. Пригоди Джекі Чана – це мультсеріал, який виходив з 2000 по 2005 рік і налічує 95 епізодів. Як зрозуміло з назви, прототипом головного персонажу є Джекі Чан, від якого, як мені здається, фанатіли всі діти 90-х. Все через те, що Джекі був смішний. Всі його фільми пронизані гумором, круті бойові постановки та трюки. Навіть зараз, який би фільм Джекі Чана ви не увімкнули, всі ці три складові в ньому будуть. Плюс від того хлопця якось віяло добром, і ти хотів йому вірити. Зараз я, звичайно, маю багато питань до Джекі у його політичних поглядах, які я не розділяю, але сьогодні не про це. Тож давайте пригадаємо, як бігли зі школи додому для того, щоб подивитись улюблений мультсеріал дитинства, який транслювався на новому каналі. З часом, в будь-якому випадку, ти пропускаєш деякі серії. Серіал закінчується, проходить певний час і його починають транслювати знов. В цей час ти кажеш: все, тепер я точно подивлюсь від початку до кінця. Але все повторюється, і ти знов пропускаєш деякі серії, так і не дізнавшись, чим же все закінчилось. Тож давайте пройдемось по усім сезонам і дамо відповідь на це питання. Перший сезон. Як ви, можливо, пам'ятаєте, воїн зі стародавнього Китаю Ло Пей здолав Шенду, а сили його розкидані по 12 талісманам по всьому світу. Сам же Шенду перетворився на статую і тепер за допомогою чорної руки намагається повернути собі талісмани. Після пошуків талісманів команда Джекі здобуває 9 талісманів, команда Шенду лише 2. Так і було, допоки не знаходять талісман тигра, який поділив Джекі на дві частини – доброго та злого. Злий Джекі в співробітництві з Вальмонтом викрадає всі талісмани секції 13 і приносить їх Шенду, який, повернувши свої сили, бажає призвати свою армію. Команда Джекі, мабуть, програла б бій за людство, якби Тору не перейшов на сторону добра і не назвав ім'я демона, з яким вони воюють. Після чого дядечко знаходить теоретичне місце розташування Шенду та готує зілля, за допомогою якого можна дістати талісмани з тіла Шенду. Коли Джекі дістає талісман пацюка, Шенду знов стає статуєю. А Джейд за допомогою талісмана дракона знищує його. Чим дуже обурила дядечка, адже на місце одного зла неодмінно прийде інше. Кінець першого сезону.
Другий сезон. Після знищення Шенду його дух потрапляє у світ, де заточені його брати і сестри, яких він обіцяє визволити за допомогою скриньки панку. Він намагається вселитися в Джекі, але натомість вселяється у Вальмонта і за допомогою його тіла поступово відкриває портали кожного демона. Але все даремно, адже Джекі з командою тут як тут і вчасно закривають всі портали. Однак з останнім демоном у той світ потрапляє Джейд, яку необхідно витягати. Врятувати її можливо лише через портал Шенду, який ще не відкривався. Але вийти через портал може лише одна людина чи демон. Тому, скориставшись ворожнечою між демонами, за право вийти, Джейд виривається, а дядечко виганяє Шенду з тіла Вальмонта. І портал зачиняється навіки. Здавалось би, хеппі-енд, але ні. Шенду знов вигадує план з переписанням книги віків, вселяється в тіло Джекі, і все було б у нього гаразд, аби не Джейд, яка відірвала сторінку з книги віків, тому, опинившись в альтернативному просторі, єдине пам'ятає минулу історію. Віднайшовши Джекі та дядечка, які служили Шенду, вона переконує їх в несправжності цього світу. Разом вони крадуть у Шенду талісмани та за допомогою дядечка та книги віків переписують історію та заганяють всіх демонів в інший світ. Також в цьому сезоні була вперше сформована команда Джейд, яка складалась з Джейд, Джекі, Ель Торо Фуерте, Кобри та Тору. Третій сезон. Темний маг Даолон Вонг прослизає в секцію 13, бажаючи захопити всі талісмани, щоб стати наймогутнішим чаклуном світу. Однак по ходу битви Джекі знищує талісмани, а це значить, що їх сили переходять до тварин, які були зображені на талісманах. Тепер команді Джекі потрібно віднайти всіх тварин швидше за Вонга. По дорозі пошуку тварин Даолон Вонг перетворює Пацька, Чоу Фіна, а потім і Гакфу в темних воїнів та відправляє їх на пошуки тварин. В ході битв у Даолон Вонга лише дві тварини – півень та свиня. Всі інші надійно заховані у секції 13. Але з останнім талісманом проблеми, адже це дракон, а як відомо, в природі їх залишилось аж цілих нуль, окрім Шенду, дух котрого знаходиться у тому світі. Даолон Вонг вирішує призвати на допомогу Шенду. В обмін на свободу Шенду погоджується, але потім зраджує Вонга та відбирає у нього наявні сили. Потім атакує секцію 13 для того, щоб забрати всіх тварин, але Джекі їх вже вивіз. Тим часом дядечко шукає закляття проти Шенду, але воно втрачене в руках. Замість цього він знаходить закляття, яке перетворює темних воїнів назад в людей. Схопивши Вонга та його посіпак, які мігрували до нього від Вальмонта, дядечко все ж випитує у Вонга закляття, яке зможе зупинити Шенду. Тим часом дракон наздоганяє Джекі та всіх тварин. І коли, здавалось, тікати більше немає куди, дядечко промовляє закляття та перетворює Шенду в статую, як і багато років тому, а магічні сили знов повертаються в талісмани. Четвертий сезон. Даолон Фонг для втечі з в'язниці призиває Таракудо, який, як це було не вперше в цьому мульті, тікає від Вонга та забирає з собою посіпак Вальмонта, які повинні віднайти всі маски генералів Оні, в яких зосереджена сила війська тіньканів. З боку Джекі за справу береться Тору, адже він японець, який розуміє японську і зумів перекласти літопис про генералів Оні. А це значить, як сказав дядечко, розбиратись йому. Після довгого протистояння за допомогою карт Ханафудо команда Джекі виборює всі маски та ховає їх у секції 13. Але коли 9 масок були зібрані разом в одному місці, вони самознищуються, випускаючи назовні всіх генералів. Джекі і команда дає бій, але програє. Сидячи в камері секції 13, вони дізнаються, що є 10-та маска. Маска Таракудо, яка захована в царстві тіней. А це значить, Тору має відправитись у царство тіней за допомогою татуювання, яке колись робила собі Джейд на нозі. Він робить собі таке саме, викликає тіньканів, дістає маску Таракудо зі світу тіньканів, але не встигає. Зло заволоділо ним. З'являється Таракудо, дядечко промовляє закляття, яке надає йому фізичної форми, завдяки чому Джекі одягає йому його маску, через що всі 10 демонів Оні та їх армії повертаються в маску і стають в ній замкнуті. Також в цьому сезоні з'являється син Шенду, Дрего, який стане головним злодієм у п'ятому сезоні. П'ятий сезон. Історія розповідає про магічні предмети, за допомогою яких демони були вигнані у той світ, і в яких ще лишається частина їх сили. Саме ці предмети Джекі та команда мають віднайти. Але попри всі зусилля, Дрего все ж заволодіває даними предметами, намірюючись захопити увесь світ та погрузити його у пітьму. Команда Джейд не може його перемогти. Саме тому дядечка йде на відчайдушний крок, визиваючи Шенду, який хоче помститися сину зраднику. Посіпаки Вальмонта примикають до команди Джекі, так як не хочуть помирати молодими. В розпал вирішальної битви дядечка та Тору промовляють заклинання, яке відправляє Шенду та його сина у світ демонів. Світ знову врятований. Саме так і закінчується мультсеріал «Пригоди Джекі Чана». Це була неймовірна подорож. А перед тим, як ми дізнаємось, чи буде її продовження, не забувайте підписуватись на канал, якщо хочете бачити більше таких відео, ставте лайки, щоб відео рекомендувалось вашим друзям, та напишіть в коментарях улюблений мультсеріал дитинства. Також в мене є Patreon, і якщо хочете ще більше змотивувати мене робити нові відео, можете підписатись і на нього. Що стосується продовження пригод Джекі Чана, на жаль, його не буде.
Наразі проект закритий, але, як ми знаємо, з часом старі проекти отримують друге життя. І, можливо, колись в старості ми побачимо продовження Джекі Чана і згадаємо ті щасливі дні дитинства, коли бігли додому зі школи для того, щоб подивитись улюблений мультсеріал. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.